Вітаю, шановні українці, на своєму каналі. Хочу показати вам старе відео, але дуже цікаве. Це моя перша реставрація радянського комоду. Ось в такому він стані, не дуже файному. В результаті в мене вийшов дитячий комодик для дитячих речей в дитячу кімнату. Підготовлюємо всі наші інструменти, які знадобляться, шліфувальні круги, бо зчищати треба багато. Радянські меблі завжди мають величезний шар, товстий шар епоксидної смоли. Отже, перший варіант, як можна зняти глянцеве покриття з меблів, це металева щітка. Але, як ви бачите на відео, цей спосіб не спрацював, бо тут дуже товстий шар епоксидної смоли. Чоловік вирішив трошки піднажати, додав зусиль і, бачите, получаються ось такі борозди. Змінивши щітку, ситуація не покращилась. Отже, ми почали бавитись, взагалі експериментувати, що ж робити з такою поверхнею. Тут чоловік вже намагається зчистити поверхню кругами наждачними, але бачите, скільки пилюки, і так само результату нуль. А ще й дихати цим дуже небезпечно. І тут виявилось, що у чоловіка є будівельний фен, який мене просто врятував. Починаю нагрівати поверхню і бачите, як все дуже-дуже круто знімається.
Якщо ззовні смола знімається більш-менш легко, то зсередини це набагато важче, бо її шар тут тонший і його зчистити набагато складніше. Нарешті ми позбавились з цього комоду всієї смоли, всього покриття, що було. Верх трошки покоцаний получився, бо там експериментували. Ну, Глорія в мене, як завжди, помічниця. Тепер всі дірочки, бороздочки, якісь подряпини треба зашпаклювати шпаклівкою по дереву. В мене ось така від компанії Elf. До речі, минуло півтори року, я досі нею користуюся. Легка в користуванні, швидко висихає і легко шліфується. У відео, де ми реставруємо наші вікна, я так само її використовувала. Коли шпаклівка висохла, її треба зачистити до рівня самого дерева, щоб залишився тонесенький шар шпаклівочки. На той час я ще не мала шліфувальної машинки, тому використовую насадку з болгарки і зачищаю це вручну. Також треба зашліфувати весь комод для того, щоб ґрунт та фарба лягли рівномірно і трималися довгі роки. Після всієї брудної роботи перед фарбуванням обов'язково комодик треба помити чистою водою від зайвого бруду та пилу. А також я знежирюю комод White Spirit, але цей етап можна пропустити, якщо у вас нема такої можливості. І найулюбленіша моя частина – це фарбування. Спочатку під фарбу треба нанести ґрунт по дереву. Вибирайте будь-який ґрунт, аби він вам підходив за коштами і за якістю. Ми ґрунтуємо всі частини комодику, які будуть в майбутньому пофарбовані. Чекаємо повного висихання ґрунту і переходимо до фарбування. Колір я вибрала м'ятний, бо чомусь мені здалося на той час, що буде це дуже файно виглядати. Ось така кімната дитяча в нас була, кроватка так само була в таких же кольорах. Фарбувала я в два шари з проміжковою обов'язковою просушкою.
Чекаємо повного висихання фарби і будемо декорувати внутрішню частину ящичків. В мене був ось такий старий рулон шпалерів. Знадобиться нам тільки Пе Ве А та м'якенький пензлик. Наносимо клей і все ретельно змащуємо. Клеїмо наші шпалери та обережно, так, щоб не порвалось, виганяємо все повітря і даємо добре просохнути. Ось такі симпатичні ящички в мене получились. А на задню поверхню комодику я наклеїла ось такі шпалери. Вони теж в мене завалялися, це старовинні від моєї бабусі. А з вибором ручок я дуже-дуже розгубилася. Дивіться, які вони всі гарні. Вони просто ідеальні, всі до одного. Я зупинилась на ось такому принті. Думаю, що буде виглядати симпатично. Прикручуємо і отримуємо ось такий результат. Старий радянський комод перероблений на сучасний лад.